Доброго дня! Ви на каналі Щедрий сад та город. Так, шановні друзі, значить, ми готуємо грядки. Ось уже дві грядки підготовлені. І я трошки розповім про них. Значить, тут, на цих грядках, ми посадили смородину. Смородину. Значить, різні сорти: Тібен, Краса Львова, Чорний бумер. Да. Але отут у нас чорна, чорна смородина. Значить, як воно побудовано? Побудовано дуже просто. Значить, відстань між доріжками, ось так, один метр. Тут ми прикрили полів. Тобто у нас трубка, ось вона, трубка. І дивіться, як через двадцять п'ять сантиметрів отвір, туди вставлена леска, і зверху ось така у нас із цієї ж трубки накладка. Чому не потрібно ложити на землю? По тій простій причині, що вона потім замулюється. Виключаєш воду, і воно втягує оцей мул. І ми зробили ось так, вона лежить у нас на опавшому лист, листві. Значить, в повній конструкції, то вона на таких подніжках. Значить, ось отвори, щілини, і там у нас смородина. Зліва і справа тут посаджений часник. Часник сорту Любаша, зимовий. І ми вже посадили, е, посадили укріп і петрушку. Тут у нас та ж сама система, тобто посадили ми смородину, ось. Да, а зліва і справа у нас тут посаджена клубничка. Клубничка різних сортів. Подивимось, що з цього вийде. Значить, да, там полив. Замінимо ми оце деревце, бо воно засохло. Дерево, ось, бачите, таке здорове, старе було. Да, уже засохло, і ми його спиляли. Про що хочу вам сьогодні сказати. От залишилась ще айва. Слухайте, навчився запікати айву.
Спосіб дуже простий. Духовка сто вісімдесят градусів, вирізав, вирізав серцевину і або сахару туди ви можете засипати, або засипати е, ложечку меду. Я рекомендую мед. Это вкусняче. Я вже сахар не сиплю. І так, шановні друзі, дивіться, час прийшов садити, пересаджувати. Це листопад. І ось у нас, бачите, що ми робимо? Ми приобретаємо, е, значить, однорічні саджанці, робимо такий маточник, тепличку, ну, это, да. І потім, е, кому потрібно, то вони рік укорінюються. Ми вже бачимо, що вони гарні, що вони, это, да. І саме головне, друзі, послухайте, значить, рост семечкових і косточкових, він відрізняється. Тобто однорічний саджанець семечкових – це сто двадцять — сто тридцять сантиметрів. А косточкових, ось, наприклад, у нас е, черешня, це сто тридцять — сто сорок сантиметрів. Тобто воно, е, як говориться, ем, спочатку повинно бути здорове і давати рост. Але головне при посадці, друзі, е, щоб ви знали, що є таке коренева шийка. Ось це місце переходу е, кореневої частини в надземну. І при пересадці його, її не можна заглиблювати. Тобто ви візьмете гарний саджанець, ви візьмете е, всі умови, але у цю кореневу шийку ви можете заглубити, бо попутаєте з місцем прививки, розумієте? Почуйте мене, коренева шийка, ось місце переходу, де росло дерево, а це місце прививки. Оце місце прививки, там скільки розповідей, що там треба на юг, бо воно швидше підсохне, засохне. Шановні друзі, воно, якщо все по грамотному зроблено, воно заросте на любу сторону е, світу. <laughs> Да, а у цю шийку, друзі, это, воно там і по кольору різниця. Краще його підняти, підняти трошки наверх. Да, і ось так ми робимо. Оце вже дворічний саджанець, і тільки лист опаде, розумієте, там всі кажуть, ну, на ринку можуть, да, пообривати вам листочки і сказати, що вже опало листя. Це дуже важливо, щоб саджанець, будь ласка, ну, до п'ятнадцятого жовтня не потрібно займатися посадкою на югі України. Да, ось ми посадили і бачите, чітко, чітко оце коренева шийка. Бо без цієї кореневої шийки ви будете тільки ходити на, на бубнючині, що саджанець продали, не такий, не приростається, не приживається, а ви просто ту шийку <laughs> загубили. Друзі, чому я посміхаюся? Почали робити ось е, уже третю <laughs> грядку. Тут уже посаджений чесник, <laughs> Любаша. Да. І дивіться, скільки у нас тут хуліганів, бачите? І ось дивіться, воно рило, рило і, это, да, і, до речі, подивіться, будь ласка, якого розміру ми садимо чесни, ну, зубчину. Тобто це не якась маленька зубчина повинна бути, а ось така гарна. Шановні друзі, знаєте, хто це тут наслідив? У нас тут такі котята гарні, просто гарнючі. Это. Ходять. І оце е, я розпушив землю, і вони побачили в цьому лоток. Ходять, роються. Это. Ну, друзі, що я вам хочу е, сказати? Що якщо ви, е, якщо ви, да, це озимий часник, якщо ви дратуєтесь, ну, по цьому е, питанню, то, ви знаєте, <laughs> не потрібно вам, е, ну, скажімо так, в землі, в землі оце нічого робити, садити, тому що земля, вона приносить радость. І якщо ви не домовитесь, то <laughs> да, залишились ще у мене помідори, підгнивають, але, друзі, ви бачите, що е, значить, полив обов'язково я роблю, щоб не було цієї дурні, що я життя присвятив поливу, ну, растінь. А як вони гинуть, то я, звісно, не видержу. Тобто, будь ласка, робіть сучасний огород, щоб він не був Багато не вкалувати. Оця грядка, я ось висаджу, висаджу смородину, положу е, кирпичі, положу е, полив, і вона вісім років. Ну, п'ять років точно, вісім років буде тут урожай, тільки отак осінню прийшов, попідрізав та й все. <laughs> Все, шановні друзі, да, да, трошки у нас пошкоджили, ну ми вже відійшли, дерева всі підсаджені. Ось бачите, у нас поранене дерево, а ось уже ми підсадили. З правої сторони одне, друге. Да, подивимось, як оце пошкоджене дерево весною він. Е, вони зі мною пережили оцей обстріл, тому ніхто їх не буде, не буде з ділянки цієї е, кудись пересаджувати. Да, пошкодження серйозні, пошкодження серйозні, але вони помруть своєю смертю. Тому що я так вирішив. Ми з ними прийняли удар. Тому я їх залишу. Все, обнімаю, люблю. Шановні, ви на каналі Щедрий сад, е, Щедрий сад та город. Оце біле, це біле, це зола. Зола. Все, пока-пока.